Слава Богу, дорога церква, дорогі брати і сестри. Добрий наш Господь, і по Його великій милості сьогодні ми маємо це служіння, і ми не щезли, і ми є в Домі Божому, і це є благословіння. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я вдумався в слова, які ми співали, і крепко сильні ці слова. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. Я, знаєте, хотів би, я задав собі, і хотів би, щоб кожен з нас задав собі, що ми вкладаємо в слово «все». Віддам я для Ісуса. Є деякі псалми, я думаю, я для себе так зробив такий вид, що краще послухати, але якщо ти не маєш дерзновіння, лучше не співати, бо Бог може спитати за те, що ти співаєш. І чи дійсно ти готовий все віддати. І знаєте, це велике питання, я думаю, для кожного з нас. Ми можемо про це пороздумувати, тому що Господь, Він є добрий, Його милість, ми читаємо Слово Боже, вона обновляється кожного дня, і Він сьогодні не заставляє нас ні до чого. Він призиває нас до служіння Йому, до поклоніння, для ходження перед Його лицем. І це є Його воля до нашого життя. Але сьогодні питання до нас, як я сьогодні служу, як ми ходимо перед лицем Господнім. Ділюсь місцем Словом Божим, час іде. Луки 13 розділ, 6 і нижче віршика зачитаю одну притчу. Він же розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю. І прийшовши, він шукав на ній, плід і не знайшов. І сказав він виноградарю: ось третій рік я приходжу шукати плід на цій смоковниці, не знаходжу. Зрубай її, навіщо землю виснажує? Але він у відповідь говорить йому: пане, залиш її на цей рік, а тим часом я скопаю навколо неї та удобрю гноєм. А може, все ж принесе плід в майбутньому, якщо ні, то зрубаю її. І ще одне місце, Слово Господнє, це теж відоме нам місце. Це перший псалом, написаний: «Блажений муж, який не ходить на раду нечестивих і не стоїть на шляху грішних, і не сидить у зібранні злоріків, але у законі Господнім насолода його, і про закон його він роздумує вдень і вночі, і буде він, як дерево, посаджене біля потоків вод, що приносить свій плід своєчасно, і листя не в'яне, і всьому, що він робить, матиме успіх. Два таких місця, одна притча, а другий віршик, псалом, який всі діти, і, я думаю, кожен з нас, ми знаємо на пам'ять, і ми про це розсуждаємо. Знаєте, днями мені прийшлося бути у свого дядька, і він має садок. І гарний садок, і, знаєте, молоді дерева. І я так проходив, одне дерево, воно було так з самого краю, це був персик. Він був невеликого росту, молоде дерево, але було настільки всіяне гарними, великими персиками. Знаєте, і зразу хочеться попробувати. І коли я підійшов до того персика, знаєте, я замітив, він каже, будь обережний, тому що оси почали їсти плоди, настільки вони прекрасні і солодкі, кури, десь щось нижче скубуть. Знаєте, я взяв і персик наполовину об'їджений. Каже, дивись, як їдять. І знаєте, коли воно приємне, воно приємне для всіх. І тварини, і комахи, і людина, вона получає від того задоволення. Знаєте, кожного з нас Ісус Христос, Він призвав, і є багато алегорій в Слові Господньому, де Бог, Він порівнює народ свій, церкву свою з виноградником, з садом, з деревами, які Він би хотів получати плоди. Одного разу Ісус Христос, ми знаємо, Він проходив, підійшов до однієї смоковниці, і Він хотів знайти там плід, але не знайшовши, він, написано, прокляв її. І коли вже йшов, каже, вона всохла. Там не стало плоду. Бог від кожного з нас, християн, незалежно хто ми є, більші, менші, старші. І написано, дехто старший каже, ну, що я можу зробити? Ну, вже старість прийшла. Але там дуже цікаві, в старості, плодовиті і сочні. Там ще один віршик, який слово одне є, яке дуже часто забувають говорити, і свіжі. Слава Господу! І вони є свіжі. Знаєте, є в Бога не в кожну людину свій план, кожного є своє оприділення. Я бував в великих садках і приходилось бути в Германії, і в одному садку там люди займаються цією справою, і, знаєте, там дерева, вони не є великими сильно. 2,5 метра там вони вище не бувають, яблуні, їх обрізають постійно, і вони настільки плодовиті. Знаєте, в нашому житті є моменти, коли наш Господь, Він нас так само обрізає. Деколи нам кажеться, ну больно, неприємно, задаємо багато Богу питань, чому, Господи, в моє життя це прийшло? Чому це до мене прийшло? Чому іменно я? А хтось так живе. Знаєте, ми зразу починаємо себе зрівнювати з кимось. Але я хочу сказати, ми є особливі. І кожного з нас вибрав Ісус Христос, і за кожного з нас Він віддав своє життя. Слава Ісусу Христу! І з тобою, і зі мною Бог має свою справу, незалежно, який ти є. Незалежно, який вік тебе Бог призвав. Пам'ятаєте історію Слова Божого, коли чоловік вийшов шукати працівників зранку, в обід, після обіду, ввечері, і кожен мав свою платню, за яку договорились.
Кожного із нас він пізнав Господа в свій час. Хтось з дитинства виростає в християнській сім'ї, хтось в юності, хтось в середніх роках, а хтось Бог кличе в старості. І сьогодні питання до кожного з нас: Бог мене насадив, а що сьогодні приношу я? Ми співаємо «Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя». Але так часто ми так мало Йому віддаємо. Думаючи, що багато людей, вони думають, що вони приходять в неділю в собрання, в четвер в собрання, і вони цим плід приносять. Ви помиляєтесь. Ми приходимо сюди, щоб чути Слово Господнє і укріплятися в Ісусі Христі. Бог, Він говорить до наших сердець, Він десь нас поправляє. Знаєте, а коли ми десь не даємося, Він що робить? Він обрізає, Він десь надламує. Знаєте, є віточки, яких десь направляють, куди вони хочуть, щоб вона росла, десь перев'язав, десь натягнули, щоб те дерево правильно росло. І в Слові Божому каже, тільки я маю намір, знаю намір, який маю про вас у Христі Ісусі. Господь, Він знає намір, який має про вас, а ми, який маємо намір в своєму житті, питання до нас, християн, який намір мого серця по відношенню Господа? Ну, віруючий, ну, п'ятидесятник, ну, маю галочку. Знаєте, кожна річ в нашому житті, яку ми носимо, рубашка, там є взаді на воротнику бірочка, якої вона фірми. І дуже часто люди, вони гоняться, хтось любить ту фірму носити, той ту ще. І сьогодні ми називаємося п'ятидесятниками, але питання сьогодні бірочка п'ятидесятник не спасає, чуєте? Вона не спасає сьогодні, спасає те, що коли ми Богу служимо вірно, і плід наш є святість в Ісусі Христі. Спасає одне наше побожне життя в Господі, наше служіння один одному. Каже, коли ти розумієш, що робити добро і не робиш, то що? Гріх тобі. Коли ти розумієш, що ти можеш принести плід, послужити комусь з менших, брату, сестри, їдеш на собрання, і де сестра зупинитися може. Сказати, я вас підвезу. Хтось не може на касі десь може розплатитися, а ти маєш, благослови, заплати. Може відвідати хворого. А я знаю, в нашій церкві є багато людей, які їхня нагорода від Господа, вони моляться перед лицем Божим, вони стоять на особі сторожі перед лицем Божим. І це теж добрий плід в Господі. Хтось, може, ніч не спить, стоїть в проломі, то що Дух Божий, Він пробуждає. І вона не перевернулась на другий бік, сказала, другим разом помолюся. Люди в проломі проливають сльози, моляться, кличуть лице Господнє, і це є благословіння. Це велика, знаєте, великий плід перед, я вірю, перед Господом. Знаєте, сьогодні можна багато класифіцирувати, але сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, він на цьому місці задав сьогодні в своє серце запитання, кожен собі.
Що я приношу для свого Господа місце Слова Божого? Це буде Івана, написані такі слова. 15 розділ, 16 віршик, написані такі слова. Не ви мене обрали, а я вас обрав і поставив вас, що ви йшли і приносили плід, і цей плід ваш перебував, щоб те, що ви попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Цю заповідь, це заповідую вам, що ви любили один одного. Плід. Любіть один одного. Знаєте, я скажу перший, ця проповідь, я говорю своєму серцю не перше, не завжди виходить любити. Не завжди виходить принести цей добрий плід. Не завжди виходить вмістити брата, сестру, вмістити той, хто сидить, може, рядом з тим, з ким працюєш, вмістити тим, з ким Бог дає порою йти. Знаєте, деколи Бог допускає деяких людей, я для себе кажу в своєму житті, щоб, знаєте, не змінити, може, їх, а змінитися самому, може, послужити тим людям. Часто ми хочемо когось змінити, когось поправити, когось, знаєте, направити, когось переламати, комусь щось сказати, комусь доказати, комусь, знаєте, показати, може, свою правоту. Але скажіть, кому воно надо, кромі нас? Кому воно надо, кромі нас? Ти так багато хочеш зробити, але сьогодні питання, як би Христос на це подивився? Як би Христос подивився на твоє дерево? Можна зробити вигляд сьогодні великого саду, але вірю, на це собрання прийшов Дух Святий, і Він сьогодні наблюдає за кожним з нашим серцем, і Він приходить, і Він дивиться, Він заглядає сьогодні, з чим ми прийшли сьогодні, що ти приніс Господу. Каже, плід уст, що ім'я Його славить. Плід уст, плід серця нашого, що прославляє Господа, є так багато цього. Але порою наше серце, ми прийшли, відсиділи, може проспали, бо втомлені, може, знаєте, прокуняли, може про своє продумали, вже думаємо, плануємо тиждень, який будемо робити. Це зібрання закінчилось, і ми пішли. Але я вам скажу, на превелике благословіння, знаєте, величезне благословіння те, що Бог, Він береже наше місто, слава нашому Господу, береже наш край. Наші ниви, вони родять, садки, вони повні. Знаєте, велика милість, це ідуть вітри, дощі, а вони проходять мимо, чуєш, там затопило 100 кілометрів, там буря пройшла, а наше місто Бог береже, народ Божий, слава Ісусу Христу. Це є благословіння від Господа. Плоди землі, вони є благословені нашим Господом. Ну, може, огірки не вродили, ну, може, ще щось не вродило, але маємо що їсти. Ну, може, ціна більша, але Бог не залишає твій дім.
І подякуй сьогодні Господу, прослав ім'я Боже, то, що Бог достойний слави. А так часто ми забуваємо про це. Я сьогодні слухав рано одного проповідника, каже, коли ти їсиш рибу, каже, кожен день, і вона приїдається тобі, вона не така є добра, але коли ти її там раз в 3 місяці з'їсиш, і ти смакуєш, яка ж вона добра. Знаєте, часто нам, ми приходимо, і воно, на превеликий жаль, двори Дому Божого, вони проїдаються, і люди, вони по-настоящому не славлять Господа, і ми десь сидимо, втомимося, той проповідник не такий, той затягнув, той ще щось, і нам так важко порою. Але сьогодні ми приходимо на це місце з одною ціллю – прославити нашого Господа, почути Слово від нашого Господа, отримати милість від нашого Господа і змінити себе, не когось, ні. Не когось, змінити себе, змінити своє життя, поглянути з другої сторони. Я одну історію чув, я скажу, і ми будемо закінчувати. Недавно говорив з одною своєю тіткою, вона приїхала з Штатів і каже, є дерево, яке плодоносить дуже великі плоди, і коли ці плоди падають, каже, збирається мошка, мухи злітаються, бджоли, і каже, воно, не, ну, хто має господарство, подвір'я, ви розумієте, про що це мова, і багато цього всього. І каже, люди винайшли таку річ, вони почали таку хімію, підливається дерево, і каже, дерево перестає плодоносити. Воно зелене, воно гарне, але плодів немає на ньому. Каже, і воно просто, це дерево садить того, що воно красиве, каже, але плоди їм не треба. Їм треба красота. Знаєте, цьому світу сьогодні ворогу треба красота. Він хоче, щоб ми були гарні, ми були, все робили, але тільки плоду не приносили. І сьогодні питання, ще одна думка така, щоб приносити добрий плід, треба живитися з істочників Господніх. Бути цим деревом, яке посаджено при потоках вод Божих. Ісаї написано, каже, є, каже, джерело, каже, яке виходило з-під храму. І каже, на березі тої річки росли дерева, які приносили 12 разів плід. І цей плід був досконалий, я вірю, і добрий, тому що це був істочник Господній. І сьогодні, коли ми є тими деревами, тими галузками, які посаджені на потоках Божої благодаті, коли ми черпаємо від Нього, коли ми дивимося тільки добре, бачимо в людях добре, і зможе з того нічтожного витягуємо драгоценне, коли ми, знаєте, не тими людьми, які ропщуть, і людьми, які шукають, знаєте, щось тільки десь недобре, щось тільки бачать недобре, але сьогодні давайте шукати найперше Господа і Царство Його, а все остальне, що воно? Воно прикладеться. Служити один одному, благословляти один одному. Може не просто просити Бога любові, може тяжко йти, Бог є з нами, чуєте, Він нас не оставив.
Скільки ми моментів, згадайте за своє життя, ви не проходили, скажіть, чи оставив вас Господь? Церква дорога Ісуса Христа, з нами є той, який переміг. Алілуя. З нами є той Бог, який має надію вічну. Він той добрий Господар, який приходить і порою обрізує нас, порою вскапує нас. І як в цій притчі сказано, каже, він прийшов, каже, і шукав плода, не знайшов. Ну той ходатай, Дух Святий, я вірю, він сьогодні ходатайство остав. Остав ще, може, на рік, остав, може, ще слово, хай почує та людина, може в неї вона зупиниться на своїй дорозі, вона залишить свою гріховну дорогу, вона, може, почне шукати Бога. І я люблю це місце, каже, пінь, який, каже, вже зрубаний, але він почує запах води, він пускає свої отрослі. Я вірю сьогодні, навіть якщо все закінчено, навіть якщо всі люди поставили крапку, якщо все в цьому житті говорить проти, є живий Господь і останнє слово за ним сьогодні. І всі сьогодні в твоєму серці, в твоєму грудях б'ється серце, і ти є в Домі Божому, Господь сьогодні стукає до тебе, проснись сьогодні. Вставай сьогодні. Сьогодні Господь хоче доброго плоду від тебе. Сьогодні Господь хоче, щоб ти поправив, може, дорогу свою, щоб ти почав служити Господу, прославляти Його. Сьогодні твоє життя, воно змінилося в Ісусі Христі. Не релігія, браття, сестри, ні. Не буква сьогодні, яка вбиває, а сьогодні люди, які знаходять в дусі, які шукають Господа, які радіють в ньому, які пізнають Його благодать і милість в кожному дні, кожній хвилині, навіть в цьому служінні. Ми сьогодні разом. Ми є сьогодні ті, яких гряде забрати Господь, Церква Ісуса Христа. Я сьогодні хочу благословити кожного, старший благословити вас, щоб ви були плодовиті, сочні і свіжі. Свіжі силою Господньою. Благословити середніх і молодих. Ми сьогодні покликані Господом переносити багато плоду. Каже, мій Отець прославиться, коли ви принесете багато плоду. І знаєте, навіть не хочеться це місце говорити, але скажу. Каже, вітка, яка не приносить плоду, її щось зрізають і кидають в вогонь. Чуєте, участь страшна. Але сьогодні я хотів би, щоб цю участь не кожен з нас, присутній, хто чує Слово Господнє, не постигла ця участь. А ми були тими, через кого прославляється наш Ісус Христос. Алілуя, слава нашому Господу. І я хотів би в цій молитві, щоб ми подякували нашому Господу, що Він нас знайшов, що Він за нас віддав своє життя, що Він заплатив велику ціну, і що ми почули і відгукнулись на Його призив, і ми є сьогодні в Домі Божому. І ми є сьогодні тими, кого полюбив Ісус. Подякуємо Йому за життя, подякуємо Йому за хліб, подякуємо Йому за достаток, подякуємо, що мир є в нашому краї, в нашій країні війна, але сьогодні сильний наш Господь. Я вірю, в Його Слово є, воно могутнє, і Він той, який може розв'язати всякі вузли, розрішити всякі ситуації, тому що Він є живий Бог. Алілуя, слава нашому Господу. Якщо сьогодні в твоєму житті тяжкі дні, темні дні, чорні дні, коли ти переживаєш моменти скорботи, знай, твій Господь, Він любить тебе, Він не залишить, Він, може, обрізає тебе, мене сьогодні в твоєму житті. Але Він той, який, якщо обрізає, Він і перев'язує. А Він подає слово своє, Він подає милість свою. І я хотів би, щоб ми сьогодні раділи в Ісусі Христі. Каже, з великою радістю приймайте, коли впадаєте в різні спокуси. Браття, сестри, не просто це Легше говорити, але важче проходити, але з нами є наш Господь. Я хотів би, щоб ми його просто подякували йому і прославили, обійшли своє життя. Якщо потрібно, давайте поправимо. Давайте сьогодні змінимося для слави нашого Господа. Преклоняємо наші коліни, молимося Йому слава. Амінь.